Привіт, малята! Я Бу-Бу, і сьогодні в нас суперпіниста пригода. У ванні сховались овочі. Так-так, вони граються в хованки просто в бульбашках. Хто ж там переховується? Давайте шукати разом.
Має носик довгенький, помаранчевий бік. Це не тигр і не слоненя, а хто? Малюк, пустунчик.
Ого-го, це ж морквинка пустунчик. Ти вгадав з першого разу.
Схоже на дерево, тільки мале і зелене, зелене, мов садочок у селі.
Броколі, круто! У тебе справжнє око-шукач.
Сонечко в зернятках, жовта прижовта. Сховалась у пінці. Ну хто вона, хто та?
Ого-го, це ж кукурудза! Ти вгадав з першого разу. Ми знайшли їх усіх: морквинку, броколі і кукурудзу. Ви справжні пінні детективи. А кого ми будемо шукати наступного разу? Хм, можливо, фрукти. До зустрічі у ванній. Па-па, малята! Хлюп-хлюп!